Друзі, всім велике вітання. Ми знову у Львові, у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». І поруч зі мною чудова прекрасна дівчина. Це Вікторія Волошин, виконавчий, виконавча директорка Львівської мануфактури мила. Правильно?
Так, все вірно.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Вікторія, скажіть, як давно ви працюєте у львівській мануфактурі мила?
Нещодавно, якщо правда, але стараюсь війти в такий ритм е, цієї всієї такої новини для мене, як на то пішло.
Угу.
Ну, мені подобається, скажу так, багато чого дізнаюсь, е, нового, цікавого для себе, для середовища.
Але львівська майстерня мила, наскільки я знаю, вже є десь більше три-чотири роки, так?
Ні, ні, більше, більше вона є, так, так.
Більше. Ну, а, на Стрийщині, бо ми просто за Стрия, тому на Стрийщині.
Е, ну, на Стрийщині вона не так довго, а у Львові вона відкрилась у дві тисячі чотирнадцятому році, перед, якраз перед вторгненням навесні.
Угу.
Тобто ми її відкрили, та, е, ну, тобто сьогодні я буду представляти свою е, так, е, роботодавцю Марію. Е, так, пані Марію.
Пані Марія, з якою ми знайомі, добрі друзі, так?
Е, так, так, е, я можу розказати, як це все створювалося, з якої причини.
О, дійсно, яка була ідея, як це все починалося?
Так, е, ну, тобто Марія має дочку, якій в цей момент потрібно було якийсь дати догляд за шкірою, тому що були проблеми зі шкірою дочки, так. І вона почала щось видумувати от сама, що, чим би вона могла допомогти своїй дочці. Тобто вона хотіла щось так зробити таке, щоб це було зручне і щоб воно не шкодило середовищу. Вона хотіла щось таке придумати, щоб воно було таке під руками. Тобто вона вирішила зробити це, що є на кухні. Тобто воно не шкідливе середовище, воно не випробовується на тваринах, воно, тобто людина вживає ці продукти і відносно сто відсотків впевнена, що це буде на косметиці від, від, ну, відзначатись дуже корисно.
Угу. Так.
Тобто вона почала випробовувати, мило почала робити, ну і коли вона зробила оце мило для своєї дочки, вона там зі знайомими почала розмовляти, співпрацювати, подарунки їм дарувати, і тоді вже розрослась така, знаєте, як це там почув хтось, та, так, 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 почув хтось, побачив хтось ще щось, і так, так, і вже пішов так як запит на більшу продукцію цього мила.
Сарафанне радіо, скажімо так. Там друзі, колеги і так далі. Угу. Спочатку це почалося з домашніх умов, скажімо так.
Так, так, з домашніх умов воно, ну так, а вже пізніше воно розрослося в такій більшій кількості.
А вже потім... Угу.
Отак. Ну і пізніше вже, коли це взагалі-то не було заплановано як бізнес, це було таке заплановано більш як для допомоги для своєї дочки, але пізніше воно вже розрослося, ну, такий бізнес перейшло. Ну, але це рахується, ну, не так як бізнес, також рахується як допомога, тому що Марія волонтерить і допомагає також кожного місяця, щомісяця е, Ну, для війни також допомагає.
Так, знаємо, так.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, от львівська мануфактура мила, вони у Львові єдині, тобто вони мають такий свій колорит. Як вдається от взагалі тримати таку марку?
Зберігати марку, це є так в нас як екологічно, щоб воно все було. І неприпустимо цього, що ми там кудись просувались не в тому рівні. Ну, тобто все в нас повинно бути екологічно чисто.
Ясно. А які зараз є новинки? От я знаю, в Стрию, от ми бачили такі цікаві штуки, там котячі лапки, ще що, що. Чим зараз зацікавлює е, відвідувачів мануфактура мила?
Так, кожна крамниця має свою ізюминку і зацікавлює клієнта тим, над чим клієнт от кидає свою увагу. Тобто в нас є сім крамниць, і кожна крамниця намагається чимось своїм зацікавитись клієнта. Отак.
Ну, я бачу, у вас це вдається дуже добре. От знаю, що у вас є у Львові, тут в центрі Вікторії Гарденс і ще інші, які в Стрию, звичайно, у нас на площі, де вона просто в, в топі. А скажіть, будь ласка, ще одне питання, чи плануєте ще відкривати якісь, можливо, в інших містах там?
Так, плануємо, це буде така новинка, досить надзвичайна.
Угу.
Думаю, ви почуєте, побачите, десь прочитаєте, хтось донесе вам, але це буде так. Плануємо і не одну.
Добре. А, ну і наостанок нашої такої коротенької бесіди, побажання для всіх глядачів, слухачів, які будуть дивитися, слухати, хто ще, можливо, не спробував, може є такі люди ще, а майстерню мила, що б ви порадили людям?
Ну, ми б хотіли дати такий приклад е, на рахунок бізнесу, що ми то як відкрились на початку вторгнення, ми тримаємо свою марку, ми працюємо для війни, щоб над нами було чисте небо. І ми хотіли б дати приклад кожному, щоб старались, донатили. Також ми, коли було тільки вторгнення, давали майстер-класи для таких дітей, які мусили покинути свою територію.
Дітей військових, так?
Так, дітей військових, дітей переселених. Тобто їм це було надзвичайно приємно. Їхня така, знаєте, це щирість, коли вони зробили це мило, і це було так в очах дуже красиво, що ця дитина задоволена, що є така можливість, що вона може, при тому, що немає, наприклад, коштів чи такої можливості, зробити те, чого би вона хотіла зробити. Також я би хотіла нагадати, що в нас в кожному місті, де наша крамниця знаходиться, по вівторках є майстер-класи для соціально незабезпечених дітей, верств населення. Їх проводять безкоштовно. Тобто можна звертатись до майстрів, до адміністраторів та записуватись на ці майстер-класи.
Ну, класно. І в Стрию також. Так що в Стрию у нас є така Діляра і Лілія.
Так, і в Стрию також.
Я думаю, вона це все допоможе. Так?
Так, звичайно. Ви звертайтесь, і вони вам радо допоможуть.
Дякую вам, Вікторія і пані Марія, що завітали, що ви підтримуєте і наш проект «Добра кава», і людей з інвалідністю, оскільки скажу, що пані Марія і майстерня мила неодноразово підтримували наші благодійні концерти для військових, які ми робимо періодично на Стрийщині. Так що за це вам ще окрема подяка. Ну а ви, друзі, приходьте на добру каву сюди, в Духмяну мрію. Тут завжди смачно і гостинно. До зустрічі!
До побачення.